Крафтова середа на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. Сьогодні ми знайомимось з пивом від броварні ProArt Brewery з міста Київ. На жаль, у мене всього дві баночки, і обидві вони однакові, тому що я лоханувся і не взяв третю. Хвилинку. Отже, <laughs> дві різних баночки ми сьогодні будемо відкривати. Це у нас Latest Work, вибачте за акцент, і Пашка. І Two in One теж і Пашка. Погодьтесь, дизайн дуже крутий, дуже такий арт, про арт, професійно художній. Мені подобається, дуже яскраво. І, на жаль, всього оці баночки у мене є і все. Я думаю, що потрібно почати з Latest Work. Це пиво з'явилося у броварні першим у 2025 році, якщо вірити Untappd, то це десь початок року. А це вже десь березень-квітень. Березень, мабуть, здається. Це у нас іпашка. Пиво світле, нефільтроване, не пастеризоване. Придбав я його в магазині «Не Каблук». Забрав останні оцих три банки. Наскільки я зрозумів, це West Coast IPA. Тут дивіться, дуже, дуже зручно. 5,3 алкоголю, 45 IBU, 13 початкова щільність. Я люблю, коли на банках є така інфографіка і відразу все стає зрозуміло. Склад дрібними буквами, але зрозуміло написаний, що тут вода, солод ячмінний, світлий солод карамельний, хміль дріжджі верхового бродіння. Містить глютен. Пиво охмелене хмелем цитра. Вжити до 3.08.25. Зараз сьомий місяць, пора пити. Так, трішки я його взбовтав. Несподіваний ефект. А аромат вже пішов. Аромат м'якенький такий. І незрозуміло, пиво було в холодильнику. І в некаблук було в холодильнику. Коли я його встиг збовтати, не зрозуміло. Хіба оце вистачило одного переворота, щоб подивитися, яка в нього термореалізація. Аромат божественний, я вам скажу. Це те, за що ми любимо цю іру.
Класичний аромат, він мені подобається, хвойно-цитрусовий колір такий насичено жовтий, карбонізація присутня. Аромат дуже класний і, як на мене, West Coast та ще й з цитрою – це класична IPA, це класика-класика. Я налив <laughs> того, що мені здається, треба пити більше. А що вам про нього ще сказати? Мабуть, потрібно діждатися, поки ця пінна шапка в цьому келиху, який називається IPA Сомельє або Теку, <laughs> всядеться. Келих від дрофи, до речі. І знімати пробу, тому що аромат класний. Аромат класичний, насичений, яскравий, хвойно-цитрусовий, все як ми любимо. А ми з дружиною дуже любимо іпу. І тим більше любимо її в баночках 0,5. <laughs> Тому що, ну, нормальний такий розмір. І якщо це іпа якісна. Дякувати всім пивним богам, а також підписникам мого каналу, які підтримують канал лайком, коментом, іноді донатом, пивом. Погана іпа мені попадається дуже рідко. І я сподіваюся, що це класно, тому що рейтинг в тапку в неї непоганий. Зараз я знайду тапок, а потрібно, мабуть, вже пити. Знімаємо пробу. Ще, ну, його можна просто нюхати, як я кажу. Аромат дуже крутий. Знімаємо пробу. Так, це воно. Це класна іпа, збалансована, коли гірчинка лоскоче смакові рецептори, але скули від гіркоти не зводить. Ти отримуєш дуже такий самодостатній насичений смак, який і освіжає, і не водянистий, і навіть це дуже круто зайде під якусь м'ясну страву, мені так здається, тому що іпа – це і не столове пиво, його можна пити соло завжди, і я так роблю, але воно дуже нормально так поєднується з такою важкою їжею, мені так здається. Ще ковточок. Дуже круто, я налью дружині.
Я відчуваю невеличкий солодовий посмак. Трішки воно зовсім, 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 зовсім трішки солодкаве. А дружина каже, що воно взагалі сухе. Ну так. Максимально сухе, мені здається, дуже, дуже круте, дуже, дуже смачне, класне, класичне пиво. Відкрився у мене тапок, і що я вам скажу, що 107 чекінів всього, середній рейтинг нього 3,93. Мої друзі, 6 друзів його спробували і поставили йому рейтинг 3,98. А я поставлю, мабуть, йому навіть 4,25. Мені це пиво подобається, воно класне, воно круте. І, на жаль, такого більше не буде пива. Майже допив, але потрібно рухатись далі. Якщо у вас виникло бажання підтримати канал, фінансово я маю на увазі, всі посилання в описі під відео. Банка, монобанка і все таке. Це не обов'язково, а от поставити лайк і перевірити, чи підписані ви на канал, це обов'язково. І комент теж обов'язково. Так, переходимо до більш цікавого пива, мені здається. Ну, чому? Тому що two in one – це вже як Head and Shoulders 2 в одному, так? Але сподіваюсь, шампуні <laughs> там буде небагато. 5,5 алкоголю, 60 IBU, от чому я кажу, що воно цікаве, і 13,8 початкова щільність. Чому воно цікаве? Тому що це стиль Cold IPA, тобто, наскільки я розумію, мають бути лагерні дріжджі, тобто дріжджі низового бродіння. Дивимось склад, вони мають це писати. Вода, солод ячмінний світлий, дріжджі низового бродіння, містить глютен, хміль Ельдорадо, Арака, Сентенталь і Чинук. Теж такі класичні хмелі. Має бути круто. Якщо чесно, я Cold IPA, я може і пив її, але ніколи на цьому не акцентував увагу, що це саме Cold IPA. Зараз я вже це знаю, тому що я трішки готувався. Про саму броварню, на жаль, інформації знайти не вдалося багато в інтернетах. Самі вони про себе мало що пишуть. У них є інстаграм. На інстаграмі посилання на магазин, де продається це пиво. Я, до речі, купив каблук, якщо що, в Одесі. Там вже його немає, я все викупив. Всі три банки, що там зоставались. Я дуже шкодую, що не застав їхній сухий стаут. Я полюбляю сухі стаути, і в них був, і дуже апетитна була баночка. Чомусь я його тоді не придбав, а зараз його там немає вже і вже не буде, на жаль. Тобто про броварню мало що відомо. Перший чекін, перше пиво було заведено в тапок у 2020 році, на початку року. Всього там, здається, 80 плюс сортів пива.
Відгуки в цілому позитивні. Середній бал, я навіть там дивився, теж він достатньо високий. Більше, ніж 3,5, якщо що. Як ми вже знаємо по цьому пиву, воно якісне. Пробуємо це пиво, відкриваємо. Та ж сама фігня. Так, ну не сильно. Гашенка, але не сильна. Так, а тут колір, мені здається, вже більш такий світлий. А тут більше цитрусових. Тут прям такий, прям аромат солодковато-цитрусовий. Дуже дивно, тому що я думав, що дріжджі низового бродіння, лагерні дріжджі не допомагають створити такі аромати, мабуть, працюють хмелі. Так, <laughs> пахне воно прикольно, свіжий такий аромат. І колір, дивіться, колір прозорий, він не такий насичений, не такий насичений жовтий, як у іпашки. Він більш прозорий, можна сказати, навіть лагерний. Я спеціально взяв оцей келих від Брюдог. Це у нас, кажуть, вони спеціально розроблений келих під іпу. От, він якось дуже хитро концентрує всі аромати. І я вам скажу, що навіть через пінну шапку відчувається такий більш м'який аромат. Хоча хмелів тут різних достатньо багато. Що пишуть про це пиво, поки пінна шапка всідається? Two in one, два в одному, Cold IPA, стиль Cold IPA, холодний IPA, свіже, сухе, інтенсивно хмелене пиво з чистим лагерним профілем, але хмільним характером, IPA, 5,5 алкоголю, 60 IBU, хмелі Ельдорадо, ми вже казали. Рейтинг у тапку в нього 3,89, трішки менше, оцінок 111. Загалом 129 чекінів. Так, чітка гіркота хмелю, хвойно-цитрусовий смак, нотки грейпфрута, лимону, сухий грейпфрутовий післясмак. Тобто в ароматі я вже відчув оцю цитрусову складову, і це круто. Так, аромат складний, з такими трішки маленькими хмілевими нотками. Тоненькими, тонкими нотками, мені так здається. Дивіться, як воно виглядає круто в келиху. Це може тому, що я <laughs> зробив контурову підсвітку сьогодні, і вона, виявляється, працює, потрібно цей сетап запам'ятати. Так? Є різниця між тим, як видно пиво було в попередньому відосі і в цьому? Напишіть в коментах, якщо що, це дуже важливо. А я знімаю пробу. Відчувається гіркота і після смак такий з гірчинкою, достатньо потужною. Цитрусові відчуваються, трошки грейпфруту, трошки цитрусових, лимон, можливо.
Дуже цікавий смак. Немає такої, коли ІПА достатньо охмелена, відчуваєш такий якийсь, не знаю, як вам сказати, густий смоляний смак. Цей смак більш хрусткий такий. Смакує дуже добре. Ух, гірчинка. Ну, не така, що скули зводить, але достатньо відчутна і, як на мене, хто полюбляє більш охмелене, це воно. Я ще собі налью. Якщо залишиться дружині, потім запропоную, тому що вона сказала, що навіть того, що я її налив, вже забагато. Ще ковточок. Ну, ця іпашка вже більш серйозна. Більш серйозна ця Іра. Її вже так залпом не вип'єш, питкості тут трішки менше. Гірчинка оця стримує, щоб так от ковтком за ковтком налакатися, вилакати всю баночку. Можна пити в повільному темпі і насолоджуватися оцим таким достатньо насиченим смаком фруктовим з гірчинкою. Мабуть, можливо, грейпфрут, але мені більш якийсь цитрусовий мікс, такий достатньо гіркий. Смачно, насичено, цікаво. Мабуть, під їжу це теж дуже добре піде, тому що ця така гірчинка, оця така охмелення, воно має якось балансувати з їжею, мені так здається, ще ковток. В цілому, іпашка класна, залік. Мені вона сподобалась, і одна, і інша. Різні враження вони дають. Більш легка, літня, більш така важка артилерія, можна сказати, універсальна. І це все круто, але є одне але, і дуже воно сумне. Під ранок 21 липня 2025 року, це у нас вчора, внаслідок влучання ворожого дрона чи ракети потужності броварні ProArt було знищено. Броварня фізично перестала функціонувати. Залишилось всього два танка, два ЦКТ, в яких до сих пір бродить пиво. Як каже власник, можливо, це знак, але на сьогодні потужності відновити немає фінансової можливості. Я розумію, що це все дуже дорого, І коли це твій приватний бізнес, бізнес, в який ти вклав дуже багато всього, отак от за кілька хвилин перетворюється на руїну, це дуже важко. І коли ти віддавав останнє в це виробництво, робив класне, якісне пиво, яке людям подобалося, а тут бац, і все. І в тебе нічого немає. Ну як нічого? Немає потужностей, але є руки, голова, і ця броварня свого часу всі свої варки варила на інших потужностях. Тобто це була контрактна пивоварня, недавно вони тільки запустили своє, і ось своє вже закінчилось тої ночі. Дуже прикро, дуже сумно. Сподіваюсь, що те пиво, яке вони варили, воно надовго зостанеться у багатьох в пам'яті. Довго хто буде згадувати, що ось таке було класне пиво. От пам'ятаєте, броварня ProArt варила на своїх потужностях. От то було пиво. І через деякий час, я думаю, що вони все-таки відновлять свої потужності, тому що, як на мене, це частинка життя пивовара, з якою розставатися дуже важко і, можливо, і неможливо. Якщо не знайти собі якесь інше заняття, то ти все рівно прийдеш до того, що будеш варити пиво. Мені так здається, це моя така думка. Якщо ваша інша думка, пишіть її в коментах, залюбки почитаю, можемо це питання обговорити в коментах. В будь-якому разі, дякую броварні ProArt за таке класне пиво, яке ви варите. Тобто я все-таки розраховую, що пиво ProArt буде на українському крафтовому ринку, тому що воно заслуговує на увагу. І ці два зразки це довели. Дякую броварні, дякую вам, що подивилися. З вас лайк, комент, підписка. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю на стрімах та відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.